Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер третє відео. Зустріч Трампа та Путіна відбудеться найближчий місяць. Зустріч Трампа та Путіна відбудеться вживу найближчий місяць. Зустріч ця відбудеться. Досить невизначена картинка. Це більше гра така, якась підготовка. Чи юридичних питань багато. На юридичному рівні підготовка. Розмови більше такі, одна така серйозна розмова. По вежі, ну, зміни. Якісь такі зміни серйозні в цьому питанні. Знову таки маніпуляції. Знову зупинка і маніпуляції, щоб припинити рух, вогонь. Це все у Трампа на одному крутиться. Дійсно так. Зустріч. Тепер давайте подивимось. До кінця травня. До кінця травня Путін та Трамп зустрінуться вживу. До кінця травня Путін та Трамп зустрінуться вживу. Пауза буде. Пауза в цьому питанні. Багато маніпуляцій, багато небажання. Я не сказала би, що там є велике бажання взагалі. Своя кухня, воно не є таким значущим.